Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Ну що, чудимо, чудимо далі. Ось така у нас зараз ситуація. Ріпак озимий вже цвіте, квітне жовтим цвітом. Але ж те, що його з'їло в минулому році восени, всяка паразитина, було підсіяно ярим ріпачком. Ось він так виглядає, ярий ріпак. Бачите, сходи занадто гарні, краще, ніж восени. Нічого його зараз не їсть, нічого не цікаво. Ось така ситуація. Ну а озимий, як ви бачите, будемо бачити, що у нас вийде. Будемо показувати в даному ситуацію. Ну, бачите, ось озимий ріпак, а вон внизу у нас ярий. Ну, відповідно, він його буде душити, але ж в тих містах, де він зможе його задушити, закрити йому світло. Ну, будемо бачити, будемо розуміти, чи правильний був наші дії, чи правильний був вибір, чи треба було так робити. Покаже тільки час. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі буде цікавіше.